Вітаю всіх, хто сьогодні хоче щось цікаве дізнатися на уроці фізики. Пригадайте, що ми вчили на минулому уроці, а саме, які властивості мають тверді тіла. Так, на минулому уроці ми знайомилися з такою властивістю, як пружність, але крім пружності, тверді тіла мають ще інші властивості. Наприклад, пластилін, віск – це теж тверді тіла, але їхню форму легко змінити, тому що вони є пластичними. Отже, сьогодні тема нашого уроку – пластичність твердих тіл. Я пропоную вам спостерігати за ось таким простеньким дослідом. Ми взяли пластилін, розім'яли його в руках і зробили з нього ось таку пластинку. І зараз за допомогою ручки або інших предметів я роблю різноманітні відтиски на цій пластинці. Коли я перестала ці відтиски робити, пластилін не повертається в своє попереднє положення. Ці відтиски так і залишаються. Ось за допомогою ручки, стержня ручки, за допомогою олівця чи фломастера. Ось взяла кусочок пластиліну. Коли я його добре пожму в руках, я зможу з нього виліпити будь-яке тіло. Ось частинку пластиліну зараз скрутимо у кульку. Так, а зараз з цієї кульки можна зробити циліндр або щось інше. Отже, висновок. Відбулася пластична деформація пластилінової пластинки. Отже, пластична деформація – це деформація, яка не зникає після припинення дії на тіло зовнішньої сили, тобто тіло не відновлює своєї попередньої форми. Працюючи над скульптурою, майстер мне руками грудку глини. Глина збереже форму, надану їй майстром. Важкий прес на монетному дворі з металевих заготовок карбує монети. Після припинення дії преса монети не відновлюють свою форму, колишню, таку як мав шматок металу. І глина, і метал не пам'ятають своєї форми до деформації і не відновлюють її. Приклади використання властивості пластичності твердих тіл – це ґрунтування столярних виробів, шпаклювання підлоги, віконних рам серед, поперед фарбування, виготовлення різноманітних виробів з глини, з пластиліну, скульптури різноманітного призначення. А зараз я вам пропоную уважно перечитати тему, запам'ятати і записати в зошит, бути готовими до наступного уроку.